Привітки усім! От хочу вам показати, яка у нас сьогодні погода. Така от чудова. Сонечко десь, може, двадцять п'ять градусів. Така от краса. Квіти вам трошки покажу. Там от гарні такі петунії. Голубка прийшла. Спека неймовірна. Передають, що будуть найближчі дні ще більше спека. Такі у нас тут ялинки гарні. Бла-, такі блакитні вони, чи як її сорт називається, не знаю. Отут от катальпи. Така от краса. Передають найближчі дні спеку до десь тридцяти п'яти — тридцяти семи градусів. Я навіть не знаю, що це буде. Сьогодні, мо-, може, вже є тридцять градусів. Треба подивитися, не дивилися на градусник, але вже дуже жарко. Жара неймовірна. Такі квіточки. Тут чорнобривці вже розцвіли, петунію всю цвітуть класно. Ось така красота у нас, бачите, яка класна. Клумбочка. Не знаю, як називаються оці квіточки такі, вони схожі на якісь зелених їжачків. І оці теж червоні, якось теж назву забула. М, пам'ятала, але забула. Як вона називається, навіть я не знаю. Може, хто знає, пишіть в коментах. Стрімчик ненадовго, покажу вам тільки погоду. І піду далі. Це я так сіла собі в тіньочку передохнути трошки. І піду далі, так, голубок? Голубок щось чекає собі тут. Чи це голубка? Така маленька, класна. Вон ще й голуб прилетів до неї. Така краса. Вон ще ходять, гуляють, тут тусуються в холодку, да? Голуби.
Щас танці, танці почнуться, танці. Голубині. Вон як. Які танці гарні. Як павлін. Хвоста з хвоста свого розпустив. Не дає пройти проходу голубці. <laughs> Ой, ага. Комедія. Побіг, побіг собі. Назад. Воно якесь ранене, поранене крило, щось вона шкутильгає якось. О, конкуруюча фірма прийшла. А ні, це голубка, мабуть, чи голуб, не зрозуміло. Така красота. А, думаю, полетів голуб далі. Такі тут голуби тусуються. Погодка така у нас. Басейни ці не працюють фонтанчики, на жаль, в цьому році. Басейну, от якщо б тут був такий басейн, класно було б окунутися. Да? Басейни, до речі, у нас відкрилися новенькі якісь там гірки, новий аквапарк в Житомирі. Так що теж можна собі там відпочити в новенькому аквапарку. Що голуб хоче, що? Покажу вам невеличкі покупочки. Сходила паралельно в Аврорі, таку собі купила свічку класну. Така краса. Вона ароматична. О, така буду собі зажигати. Класна ароматична свічечка. Також такий наборчик стержнів і ручка із ним. От вони, який наборчик. Такий. Ще ручку таку. То вже скінчилися мої ручки. Ось такий корм з ніжним кроликом для котика. Такі в мене покупочки невеличкі. Да, спека сьогодні вообще. Такий гарний скверчик. Добре, що в тіні можна посидіти. От, в тіньочку.
Ще вам трошки поснімаю квітів. Трошки ближче зараз вам покажу пітунії, які класні. Зараз вам покажу. Такі красунчики пітунії. Дивіться, які класні. Отакі гарні, червоні, білі. Якісь прикольні такі, да? Чорнобривці взагалі на цій стороні чудові. Така красота. Краса, да? Там оці теж такі розпускаються, вони ще не розпускалися. Так. Чорнобривці. І пітунії такі от різних сортів, гарненькі, маленькі. Червоно-білі і червоні класні. Така краса. Такі маленькі чорнобривці. От ще тут таке дерево катальпа цікаве є. От хто знає місцевість, пишіть. Житомирян. Трошки вам засняла погоду невеличку нашу. Усім бажаю чудового дня, спокійного вечора, спокійної ночі. Усім пока-пока.